Standardowy budynek wielorodzinny, były one racjonalne, czyli takie, takie przedsięwzięcia,
Економити енергоресурси закликають польські комунальники. Вони констатують, тенденція збільшення тарифів на енергоносії збережеться і надалі. Відтак питання енергозберігаючих технологій та обладнання з кожним роком стає більш актуальним.
inne, inne zużycie energii w budynku.
Ми насправді дуже багата країна з вами. Можна на люку смажити яйця теплотраси, можна вдома бути в футболці, а цього вже, ця тенденція в Європі вже пішла, нема цього.
Експерти підрахували, що наші житлові будинки втрачають до п'ятдесяти відсотків тепла. Цю цифру чули всі, проте мало хто знає, як її зменшити, аби в подальшому був відчутний економічний ефект. Свої рецепти, як у рази підвищити якість життя мешканців будинків та зберегти теплову енергію, пропонують польські фахівці.
Wiemy, że
Що треба робити банально з тим, що в, в квартирі плюс п'ятнадцять? Не треба дзвонити до ЖЕКу, є більш-менш перші рішення встановлення е, тепловідбивних екранів за, за батареї, нормальна організація відкосів, е, організація в, в рекуператора на одну кімнату і так далі. Тобто є прості рішення, які люди мають знати, а тут люди, які є з комунального сектора, і вони мають передати цю інформацію далі.
Заощаджувати енергоресурси необхідно починати з малого, на рівні кожного окремого будинку.
i zmienione okna, żeby zaoszczędzić w tym zakresie.
Проте фахівці і керівники О С Б Б сходяться в одному – слід ламати наш менталітет.
Yy, okazuje,
Розраховувати необхідно в першу чергу на самого себе.
okazuje się, że
Я думаю, що через пару років і в нас буде так само, тому що люди зрозуміють, що крім них самих, крім них самих, ніхто нічого не зробить. Так що треба надіятися на краще, що дійсно наші люди зрозуміють, що якщо вони вже вступили в О С Б Б, що це співвласники, вони, вони повинні своїми силами, дійсно допомоги потрібно чекати звідкись, але й самим треба щось робити.
Цьогоріч в обласному центрі розпочався проект з утеплення будинків. В мерії запевняють, продовження програми матиме і в наступному році.
również yy, instalacji centralnego ogrzewania.
Проте коштів вистачить лише на чотири висотки, та й то п'ятдесят відсотків сплачуватимуть самі мешканці цих будинків.
Jakie są przyczyny? Okna są stare, drewniane.